Вітаю вас, малята! Під час катання на санчатах та лижах взимку ви завжди пам'ятайте про правила безпеки та дружби між своїми однолітками. Діти, добре вам гратися на гірці, стрімко вниз летіти. Та погляньте, чи є навколо менші тебе діти. Чи не зіб'єте ви нікого, коли будете мчати, чи зумієте зупинити вчасно ви санчата? Щоб не втрапити в халепу, ви тримайтеся подалі від проїжджої частини, річки та провалля. Малята, підіймаючись на гірку, поможіть малечі дотягнути санки вгору, а не штовхати в плечі. З'їхати ви завжди встигнете, лиш міцніш тримайтеся. А коли злетіли із траси, не кричіть, не лайтеся. Буде всім тоді на втіху отака забава. Там веселість, де безпека, дружба і повага. Тож, малята, завжди виконуйте правила безпеки, поважайте один одного та насолоджуйтесь зимовими розвагами. Добрих і мирних вам вражень, люба малеча!